Так. Ми пішли в Прикарпатський офіс.
Ми... Героям слава. Ну, звичайно, це ж. Це зараз в вашому університеті відбувається багато. Ну, зараз дають всі сесії, е, з- е, здають екзамени. Тому до нас багато надходить повідомлень.
Угу.
Повідомлення приходять в такому о, ракурсі, що викладачі е, збирають ну, ніби не на хабар, а на подарунки.
Угу.
На те, щоб треба поїсти, там, ну, різні, різні такі. І не то, що там з одного студента, а, наприклад, 30 студентів, значить 30 студентів по 700 гривень.
Угу. Угу. Це мається на увазі по державних чи семестрові? З тих інформації, які ви маєте.
Ну, в мене є тут викладачі, де мені сказали, які викладачі беруть.
Угу. Угу.
Тобто, бачите, студенти в міліцію не хочуть звертатися, тому що бачите, там багато процедурних моментів, там будуть їх тягати, а не знати, чи ще студенти виявляться праві, бо то може міліція перекрутити, тому студенти біжуть до нас і нам жаліються. Кажуть, хлопці, поможіть нам. У нас грошей вже нема.
Угу.
Тобто ми не маємо звідки брати. Наші батьки не заробляють. Ми на революцію свої заб- збереження повідавали. Тобто вони терпіти такого не можуть.
Я думаю, що тут ми є спільні в тому виконанні завдань, яке стоїть. Тому що ми ще це почали з жовтня місяця, ще далеко до революції. Ми прийняли рішення, по-перше, створити інституцію, яка би узагальнила ці питання. По запобіганню і упередженню
Хто уповноважений у вас?
Юрій Іванович Костиле. Може, я навіть його
Ну, я думаю, прізвище вам називати, яких славнозвісних.
однозначно, а я що зараз ми за
Ну, саме більше скарг поступає на пана Нагорніка.
це інститут післядипломної освіти.
Дошкільної освіти. Так.
На те, що кожен студент, який має, наприклад, сумнів, сумнів, а не те, що в нього взяли, що викладач вимагає від нього більше, ніж знання, він має право на гарячу лінію зателефонувати анонімно і сказати, щоб цей іспит проходив в тестовій комп'ютерній формі. Все. Така проблема. Ми зараз ставимо за мету побороти питання, пов'язане з масовим збором грошей на іспит. Це,
Так, це дуже проблемне питання і.
це є перший. Вони вам дадуть свою людину, я би пропонував визначити вам координатора, який би цим всім займався.
Ага. Угу.
Ось, і працювали з Юрієм Івановичем безпосередньо, тому що він на щодень зустрічається.
Я готовий, готовий в контакті з вами.
Так.
Ну, дивіться, я вам скажу, в чому проблема.
Угу.
Е, Студенти мало довіряють. Мало довіряють. Тобто вони в меншості. Тобто вони
Мало, до- мало довіряють керівництву, да?
керівництво і міліції, тобто е, розумієте, щоб е, там поспорити там за тих 700 гривень, тобто або вказ, треба його застратити дуже свого багато часу.
А, ну ясно.
І ще студент не знає, чи він виграє тут, чи його просто не злиють, не полиють на нього бруд, зроблять його крайним якимось ізгоєм. Тобто який здав всю групу, вся група здавала, там, чи не знати, чи він ще продовжить навчання в цьому закладі.
Тому ми так і зробили. Тому дамо копію наказу мого. Всі звернення мають анонімний характер.
Ну, проблема, ду- думаю, і задавнена також тут.
Проблеми задавнені, ми це дуже добре знаємо. Я дуже добре володію ситуацією в вищих навчальних закладах. Дозволяємо вам брати участь спостерігачами, реєструйте хлопців, вони і на вступному іспиті. Мало того, в кожній аудиторії ми вивели камери, які будуть транслювати безпосередньо інформацію про іспит в актовий зал, де кожний батько буде сидіти і бачити, як відбувається іспит.
Це вже запущено, це є.
Звичайно, а як?
Та от що камери всюди вже є, так сказати.
Тобто ми хочемо на 10 липня цього року зачистити так, щоб всіх сумнівів не було. Тому те, що ви почали і те, що ви ініціюєте, це в нашій підтримці і чекаємо тільки від вас конкретних людей, які будуть працювати з нами.
Ми працюємо от, спільно з ректоратом, працюємо із активом. Це студентський профком, це старости, сенат.
Ну, до вас поступали скарги на пана Нагорника чи ні?
На пана Нагорняка.
Так.
От про пана Нагорняка не поступало, а от на його відді... на його, скажімо, е, інститут поступало і неодноразово.
Інституті. Це є заочні форми.
Заочна форма навчання, да.
Ми даємо все в тестово-комп'ютерному іспиті. Тобто нічого платити не треба. Ти приходиш, сідаєш і маєш результат.
Ну, бо, тобто, і про це знали викладачі також.
Без сумніву.
Тобто, що є хлопці, до них звертаються,
На інтернет-сторінці вкидаємо зразу, висить, контакти і все інше. Можемо навіть лінк дати правого сектору на інтернет-сторінці Прикарпатського університету, де паралельно зі зверненнями на гарячу лінію до ректора,
що ми.
Буде йти до вас.
паралельно йде до вас. А можемо зробити об'єднати, де інформація буде розходитися і на вас, і на мене. То, що йде на мене, йде на вас, а то, що йде на вас, йде на мене.
Тобто викладачі так само мають зрозуміти, що це треба припинити. Що про це буде висвітлено всіх, всіх інформаційних м, е, засобах масової інформації серед людей, бо студенти вже мовчати не хочуть.
Це є закономірні речі. Я, бачите, зроблено один до одного, як виглядає Галицька Євангелія. Якщо українські президенти на Пересопницькій Євангелії, це 16 століття, то ми маємо документ, наш край, 12 століття. Як ми тяжко билися з поляками в 40-х-50-х роках.